Квітня цього року президент підписав закон про мораторій на вивіз круглого лісу за межі України. І паралельно з цим законом було змінено систему сертифікації лісопродукції, яка йде на експорт. Це означає, що мала бути змінена стара система, згідно якої сертифікати походження видавалися Укрлісконсалтингом і були єдиними дозвільними документами походження, які признавала наша українська митниця. Значить, закон, новий закон зобов'язав змінити положення, і е, ця прерогатива була віддана постійним лісокористувачам, тобто лісгоспам. Е, цей закон став логічним завершенням проблем з незаконними рубками на Україні і з проблеми винищення лісів і так далі. Чому так? Тому що єдиними особами, які реально переживають і реально матеріально відповідають за збереження лісів, це є директор лісгоспу, це є лісничий. Тобто це постійний лісокористувач. І тому на е, Комітеті промислової політики, коли розроблявся цей закон, значить, було однозначно вирішено, що сертифікацію походження повинні е, здійснювати якраз постійні лісокористувачі.